Чому люди приходять до Бога, але не отримують благословіння, спасіння і обіцянки Царства Божого? Ісус відповів на це питання притчею про сіяча, який сіяв зерно. Перше впало край дороги, його затоптали, а потім з'їли птахи. Друге впало на кам'янистий ґрунт, зійшовши, воно засохло. Третє впало в терен, який піднявся і заглушив. А четверте впало в добру землю і принесло плоду у 100 крат. Зерно – це Слово Боже, а ті, хто край дороги, це хто слухає Слово Боже, але приходить диявол і забирає це слово з їхнього серця, щоб вони не спаслись. Ті, хто на кам'янистому ґрунті, це хто почує Слово Боже і з радістю приймає, але коли приходять випробування, вони відпадають. А що впало між терен, то це ті, хто слухає Слово Боже, але коли все добре в житті, то через клопоти, через багатство, життєві розкоші люди не знаходять часу для Бога, тому плоду не зможуть принести. А ті, що на добрій землі, це ті, хто почує Слово Боже, береже його в щирому і доброму серці і тому приносить плід. Слово Боже – це насіння Царства Божого, тому щоб Царство Боже прийшло, щоб благословення прийшло в життя, Слово Боже повинно впасти в добру, очищену землю, де не додаються язичницькі обряди, ритуали і якісь релігії.